When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Привіт всім! Сьогоднішня наша тема раунд номер два. Чого я бажаю? І я дуже хотіла зняти вам цю тему на фоні моря, бо море останні роки є одним з самих великих моїх бажань. Я дуже люблю море, воно заспокоює мене, воно надихає мене. Однак зараз я розумію, що чуючи е, шум хвиль, ви не будете чути е, саму тему, тому я переміщаюся у більш тихеньке місце, але я хочу, щоб е, запах, е, шум і ця атмосфера, вона все одно залишилася з нами. Переміщаємось.
Side by side and
Ну що ж, я перемістилася в більш спокійне місце, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу річ. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші бажання. А, як часто ми забуваємо про свої бажання, як часто ми ігноруємо свої бажання, як часто ми а, думаємо, що наші бажання не важливі, і ми можемо їх просто відкласти, або залишити на потім, або е, просто подумати про них завтра. Однак насправді нам треба дуже з великою повагою а, і уважністю ставитися до наших бажань, адже наші бажання є вказівниками до нашого призначення. А в Біблії написано, що а, Бог створює в нашому серці бажання та дії згідно своєї волі. А якщо перекладати слово бажання а, з англійського слова desire, а, то дослівно desire перекладається як від батька. А, вірите ви в Бога чи ні, але я вірю, що всі наші бажання таким чи іншим чином а, приходять до нас від Бога. І а, Бог викликає в нашому серці бажання робити щось, бажання до чогось, якісь прагнення. І чим більше ми ігноруємо їх, тим більше і тим далі ми уходимо від свого шляху.
І чим більше ми звертаємо увагу на них, чому саме це бажання виникло в мене, чому саме зараз, чому я хочу цього, відповідаємо собі на питання. Це не означає, що кожне наше бажання ми одразу а, приймаємося а, втілювати в життя, але як мінімум аналізувати, що, що означає це моє бажання зараз. А, це направляє нас туди, куди ми йдемо і куди ми маємо йти. На той шлях, який зробить нас щасливим. А, і я вірю, що всі наші бажання і все, що м, приходить до нас в серце, воно м, якимось чином спрямовує нас до тої справи, до того шляху, а, який призначений нам в нашому житті. А, і чим більше ми м, не звертаємо увагу на наші бажання, відкладаємо їх, тим більше ми відходимо в сторону, тим більше ми зупиняємо час на наближення до наших мрій. Багато людей ігнорують свої бажання, тому що думають, що на них треба багато грошей, яких в них немає. Або, якщо казати про жінок, мам, то часто ми ігноруємо свої бажання, тому що вважаємо, що бажання наших близьких важливіші за наші. Бажання наших дітей зараз, вони важливіші за мої бажання. От зараз я буду робити все, щоб задовольнити бажання моїх дітей, а потім вже пізніше я задовольню свої бажання. Або я буду задовольняти бажання чоловіка, а потім колись я задовольню свої бажання, або я буду все життя чекати, що мій чоловік мусить задовольнити мої бажання, і я буду а, невпевненою, я буду невдоволеною, я буду постійно його звинувачувати, що, чому він це не робить. А, або ж ми думаємо, що зараз у нас немає часу на а, здійснення наших, наших бажань. От колись, коли в мене буде більше грошей, або коли в мене не буде стільки роботи, або коли мої діти виростуть, або коли я досягну чогось, то я знайду час, щоб задовольнити те чи інше моє бажання. Але правда в тому, що час, він може так і не настати. Правда в тому, що наше життя таке швидкоплинне. Правда в тому, що а, часто відхиляючи свої бажання, ми м- Просто віддалюємо наближення до нашого призначення, наближення до справи всього нашого життя, віддалюємо, відкладаємо, і потім, коли ми все ж таки знаходимо цей час, коли ми все ж таки доходимо до реалізації наших бажань, то ми вже перегоріли, або вже пізно, або вже цього не може статися. Проживаючи зараз під час воєнного стану, ми як ніколи розуміємо важливість часу і швидкоплинність життя. Ми як ніколи розуміємо, що інколи слушний момент тільки тут і зараз. Ми як ніколи розуміємо, що не можна відкладати життя на потім. І ми як ніколи розуміємо, що треба бути тут і зараз. Так, треба звертати увагу на близьких, треба е, робити все, що можливе, щоб е, ті, хто поруч з тобою, вони були щасливі поруч з тобою. Однак не треба ігнорувати себе, не треба ігнорувати свої бажання, не треба е, ігнорувати м, те, що твоє серце тобі зараз а, шепче на вушко. Бо через бажання твоє серце, воно шепче тобі, що йому зараз потрібно. Зверніть увагу на це. І знаєте, чим більше я бачила в своєму житті, що чим більше я ігнорую свої бажання, тим менше в мене бажань. Чим більше я м- ігнорую те, що я хочу, не звертаю на це увагу, згодом я просто перестаю хотіти, я просто перестаю бажати чогось. Але бажання необхідні нам, щоб розширювати нас, щоб рухати нас, щоб давати нам а, е, якийсь рух вперед, бажання розвиватися, а, бажання рухатися. Бо коли ми нічого не бажаємо, то ми помираємо. Коли ми, людина, яка нічого не бажає, вона схожа на мертву людину, якій нічого вже не потрібно. Бо коли ми помремо, Буде вже невчасно і буде вже пізно задовольняти свої бажання. І серед, коли е, дуже багато проводиться опитувань, дуже багато проводиться різноманітних е, соціальних експериментів та соціальних е, таких е, е, різних е, опитувань, різних аналізів, і е, вони проводилися на тему, про що люди найбільше шкодують перед смертю. І, і один серед найчастіше, найчастіших е, таких шкоду, одне серед найчастіших шкодувань, е, яке люди мають перед смертю, це те, що вони не робили або так мало робили те, чого вони бажають. Вони так мало займалися справою, яку підказувало їм серце. Вони не знайшли або не робили те, що їм хотілося. І ви сьогодні маєте змогу не шкодувати про це. Ви сьогодні маєте змогу звернутися до своїх бажань і в них побачити свій шлях і побачити своє призначення. Ви сьогодні маєте змогу розширити себе через свої бажання і побачити, до чого, чого дійсно ви прагнете. І якщо сьогодні вам не сподобаються ваші бажання і вам не сподобається те, чого ви прагнете зараз, ви маєте змогу це змінити, ви маєте змогу зрозуміти через свої бажання, чому саме я цього зараз прагну, чому саме я цього зараз хочу, куди це мене приведе. А, є така техніка п'ять питань чому. Ну, насправді це може бути а, більше, ніж п'ять. Але кож, е, суть техніки полягає в тому, щоб задавати собі питання, а, чому після а, кожного якогось рішення чи бажання. Наприклад, дивитися в глибину. Наприклад, а, я хочу зараз айфон. Чому я хочу айфон? Відповідь може бути, тому що це престижно, я хочу, щоб всі на мене дивилися, а, і люди, можливо, заздрили мені, розуміли, що я маю гроші, розуміли, що я можу дозволити собі айфон. Тоді я питаю себе, чому я хочу, щоб люди дивилися на мене і відчували, що я маю гроші і що я такий е, класний.
Тому що мені важлива думка інших людей про мене. Чому мені важлива думка інших людей про мене? Тому що я залежу від думки інших людей, і в мене немає впевненості в собі, а, тому, коли люди не оцінюють мене, коли люди не задоволені мною, коли люди не пишаються мною. Чому в мене немає впевненості в собі? Тому що я не люблю себе. Тому що я не задоволена собою. Чому я не люблю себе і не задоволена собою? І ось бажання привело нас до істини, що насправді мені потрібен не айфон, а мені зараз потрібно полюбити себе і стати задоволеним собою. І тоді я починаю розуміти, і я починаю думати, що я можу для цього зробити, щоб полюбити себе і стати задоволеним собою. Або ж в цій самій ситуації ми, я хочу айфон, мені потрібен айфон останньої моделі. Чому? Я відповідаю собі на питання, тому що я багато працюю через телефон, і а, iPhone має такі якості, які мені необхідні і які мені корисні для моєї роботи. А мені необхідна камера, яка є в iPhone, для того, щоб робити відео і фотоконтент, які необхідні мені для заробітку грошей, для виконання, і для того, щоб робити ту роботу, яка мені подобається, яку я люблю. Чому а, мені потрібен саме iPhone для виконання цієї роботи? Тому що він виконує а, ці функції. Чи можу я замінити його на інший телефон зараз? Я аналізувала і зрозуміла, що інші телефони не будуть так гарно підходити для моєї роботи. А, і тоді вже зовсім інше питання. Тоді а, моє бажання приводить мене до того, що мені необхідно зараз зробити, щоб отримати це, бо це є моєю потребою зараз. Бо моя потреба зараз саме а, в цій речі полягає. І ось бажання приводить нас до розуміння, чому мені потрібно те або інше. І навіть якщо ви сьогодні бухгалтер, але у вас є бажання піти на танці, і ви відкладаєте це бажання як щось не потрібно, бо ви бухгалтер, і е, іти на танці – це не є щось таке необхідне, життєво необхідне для вас. Однак, можливо, якщо ви відповісте на то собі на ці питання, чому я зараз хочу на танці, І якщо ви поведете себе в це бажання і дасте йому реалізацію, то ви зрозумієте насправді, що ви хочете на танці, тому що це завжди було вашою мрією, і з дитинства ви мріяли саме танцювати, і ви постійно відкладали це, тому що батьки казали вам, що це не престижна професія, що цим ти не заробиш багато грошей, що в тебе немає таланту, можливо, що в тебе немає здібностей. Але ваше серце завжди тягнулося до цього. І, можливо, саме в цьому ваше призначення, і, можливо, вам ще не пізно, і ви можете зараз піти і це зробити. Або ви зрозумієте, що ви хочете на танці, бо через танці ви вивільняєте свій стрес, ви отримуєте свободу, ви отримуєте е, якийсь заряд позитива, і вам просто необхідно це, щоб краще виконувати навіть свою роботу і жити в своє задоволення, тому що коли ви е, будете танцювати, коли ви реалізуєте це своє бажання, ви будете, станете щасливіші, ви будете щасливішою йти до своєї сім'ї, щасливішою йти на свою роботу. І це бажання веде вас в те, що вам це необхідно, і це є ваша потреба. Або ви почнете аналізувати, і ви зрозумієте, що ви хочете на танці просто тому, що е, вам все життя казав, хтось казав, що а, да ти просто е, не зможеш, ти не можеш танцювати. І це у вас є таке бажання довести комусь, е, що насправді я можу це. І всі ці три різні речі, вони вказують на різне, але вони вказують вам на шлях, який вам треба або не треба рухатися. Тому не ігноруйте свої бажання. Я сподіваюся, що ви отримали якісь інсайти для себе. І я дійсно бажаю вам, щоб ніколи, що б не відбувалося навколо в цьому світі, а буде відбуватися багато чого, ви не ігнорували свої бажання. Ви намагалися, а, адже йти в свої бажання і реагувати на них – це не є егоїзмом. Егоїзмом є а, робити тільки те, що я бажаю, і а, робити те, що буде а, негативно сказуватися на інших, і не думати про інших. Але робити те, чого ви бажаєте, і звертати увагу на свої бажання – це не є егоїзм, це є любов до себе. І сьогоднішнім завданням сьогоднішнього раунду буде дуже важливе завдання. Я вірю, воно вам дуже допоможе. Тому я прошу вас не ігнорувати його, а дійсно м- зробити це. А, я надихаю вам скласти список своїх бажань, неважливо, які це бажання. Це можуть бути бажання фінансового, матеріального характеру, якісь фізичні речі, це може бути бажання роботи, якогось реалізації, призначення, духовні бажання, Емоційні бажання, бажання душевні, тобто бажання бути коханою, або бажання радості, або інше. Всі-всі бажання, які виникають в вашу, в ваших думках, запишіть у список. Запишіть мінімум тридцять пунктів. Для когось це буде легко, для когось це буде дуже важко, повірте. Але мінімум тридцять пунктів. Якщо у вас йде більше, пишіть, пишіть, не зупиняйтеся. Якщо у вас не виходить, відкладіть, потім поверніться до цього списку, зробіть це ще раз. Але мінімум тридцять пунктів зробіть. Всі бажання, які виникають в вашому серці, в вашій голові, запишіть цей список. Потім подивіться на нього і проаналізуйте, чого, чому я цього бажаю, як давно я цього бажаю, чому я не реалізую це бажання, що заважає мені зараз реалізувати ці бажання і е, зробити їх реальністю в житті. Повірте, це вже багато вам відкриє. Гарного вам дня! Сподіваюся, що ви всі в безпеці. Продовжуємо наш рух до розуміння себе і нашого призначення.